Привіт! Мене звати Юстина. Ви на каналі Bezukh Production. І сьогодні ми поговоримо не про мільйонні перегляди, не про люксовий лайфстайл і навіть не про алгоритми. Це відео про те, що змінюється всередині, коли перестаєш чекати і просто починаєш. На момент запису цього відео у мене немає 500 підписників, їх є 132, і це всього лише 9-й довгий ролик. І так, я та сама людина, яка 5 років думала, що ще не час. А почала, коли лежала вдома з незрозумілим діагнозом, щодня втрачала сили, я запитала себе, коли, якщо не зараз. І знаю, що саме в той момент і настав найкращий час, щоб почати писати YouTube. Тож сьогодні розкажу про 8 фактів, як YouTube змінив мене. Я перестала вірити, що мої відео нікому не потрібні. Коли починаєш писати YouTube, то відчуття, що ти пишеш в стелю, в порожнечу. Адже хоча ти знімаєш на камеру, але ти не знаєш, якою буде реакція аудиторії. І від цього з'являється страх, що не варто починати. Це і так нікому не потрібно. Я знаю це не з теорії, адже 5 років не давала собі дозволу записувати YouTube. Але тільки тоді, коли я записала своє перше, друге відео, з'явились коментарі від підписників, які дуже сильно мене підтримували, я зрозуміла, що те, що я роблю, комусь таки потрібно. Якнайменше це потрібно мені, а якнайбільше це потрібно тим людям, які мене слухають, підписуються і коментують. Тож якщо ти боїшся і думаєш, що твої відео нікому не потрібні, перестань так думати, бо це не має нічого спільного з правдою. Я навчилась говорити просто. Раніше мені здавалося, що для того, щоб бути грамотним експертом, потрібно знати всі термінології, прекрасно орудувати всіма блогерськими словами, сленгом. Але зараз я розумію, що якісний експертний контент – це коли ти говориш настільки просто, що тебе може зрозуміти підписник, мама, п'ятикласник, будь-хто. Експертність не в тому, аби використовувати складні слова. Експертність в тому, щоб доносити складну інформацію простою мовою. YouTube навчив мене, що не потрібно вдавати із себе когось розумнішого, а достатньо бути просто живою. І до таких, саме таких простих людей тягнуться інші люди. Я перестала чекати натхнення. Коли я вела Інстаграм, то більшість часу в блогінгу я працювала з натхненням. Коли в мене був настрій, тоді я публікувала контент. Але YouTube навчив мене, що дисципліна важливіша за натхнення. А YouTube якраз любить регулярність. Він дуже цінує креаторів, які випускають відео за графіком. Це тренажер дисциплінованості. Я навчилася тестувати формати, а не себе. Раніше я думала, що якщо моє відео не зайшло, то це означає, що я погана. Але з часом я зрозуміла, що деякі формати заходять моїй аудиторії, а деякі ні. Тому зараз я тестую, аналізую, а це допомагає мені рости. Тому якщо в тебе не зайшов якийсь формат, протестуй інший, проаналізуй його і неодмінно твій блог буде рости. А іноді просто потрібно зняти 10-20 відео, щоб зрозуміти, який формат найбільше лягає на твою особистість і відгукується аудиторії, бо аудиторія любить чесність. Я полюбила шорти. Коли йшла в YouTube, то думала, що буду знімати тільки довгі відео, бо це для мене такий зрозумілий формат. А шорти – це щось несерйозне. Але потім до мене дійшло, що шорти, вони допомагають сказати головне і важливе без води. А отже, це ще один тренажер зрозумілості. На шорцах легше тренувати різні формати, і це дає можливість зрозуміти, в якому форматі знімати довгі відео. А ще завдяки шорцам я навчилась жартувати з маркетингу. Я перестала переживати, якщо відео не заходить. Не можу сказати, що я повністю вилікувалася від цієї штуки і сказати, що мені зовсім байдуже, я не можу, але я перестала для себе в голові драматизувати цю ситуацію. Відео, яке не зайшло, воно більше не демотивує мене, і я не перестаю через це знімати контент. А це вже дуже велика психологічна сходинка, яка допомагає закріпитись як креатор на YouTube. YouTube вчить не здаватися. І знаєте, деякі відео я ставила на них високі ставки і думала, що вони гарно зайдуть, а вони не давали бажаного результату. А інші відео я публікувала просто по фану, і вони давали набагато кращий фідбек. І тому логічніше просто продовжувати знімати. Навичка не здаватись, вона дорожча за будь-які алгоритми. Я зрозуміла, що достатньо добре – це вже супер крутий результат. Перші мої відео в монтажі займали у мене понад 12 годин, тому що я працювала над переходом, різними ефектами, бо хотілося створити вау-відео прямо з першого дубля. Але потім до мене дійшло, що достатньо добре – це не завжди 150 різних ефектів. І люди підписуються не на це. Їм цікавий живий, справжній, зрозумілий контент. І завдяки цьому розумінню час на монтаж у мене зменшився з 12 плюс годин до 3-7 годин на один ролик. А коли ти менше витрачаєш часу на монтаж, то тебе менше демотивує, якщо твоє відео не зайшло. І більше радості, якщо воно зайшло. Тому, якщо ти переживаєш, що у тебе немає суперкрутої камери і ти не робиш суперкрутий монтаж, не переживай, люди приходять абсолютно не на це. Ти не мусиш бути ідеальним, щоб бути щирим. Я полюбила процес, а не результат. В одній книжці я читала, що якщо людина не любить процес, який веде до успіху, то вона ніколи не зможе дійти до цього самого успіху. Тому що якщо процес не запалює, то витримати період, доки успіху немає, неможливо. І коли я почала знімати для YouTube, я в цьому переконалася на особистому досвіді. Якщо тебе не запалює процес монтажу, а на перших етапах делегувати ці процеси майже нереально, а витрачати по 7, 10, 12 24-48 годин на монтаж – це дуже-дуже виснажливо. Якщо ось це виснажливо не приносить задоволення, то дійти до результату буде дуже сильно важко. І лише коли ми любимо процес, який веде до результату, то ми можемо побачити перші 50, 100, 200 підписників, перші 2, 4, 6, 20 годин переглядів на YouTube. І саме це приноситиме більше задоволення, якщо в процесі людина відчуває щастя, або принаймні її не нудить від цього. Я отримую багато задоволення від того, щоб вибудувати кадр, виставити світло. Мені подобається, подобається кожен етап. YouTube став для мене не просто роботою, а приємним ритуалом. Що я хотіла сказати цим відео? Я хотіла підтримати тебе. Якщо ти досі вагаєшся, чи починати YouTube, чи варто це знімати, чи буде це хтось дивитися. Якщо в тебе є тисячу і один сумнів, не втрачай 5 років, які втратила я. Починай, навіть якщо камера стара, квартира темна, твоя впевненість на -5. Бо YouTube – це не про мати все й одразу. Це платформа, яка про те, щоб дати собі шанс реалізувати мрію. І якщо ти витримаєш цей шлях, обов'язково, обов'язково чуєш, побачиш результат. Якщо ви додивились це відео до кінця і воно вам відгукнулося, поставте лайк, напишіть коментар. Це не про цифри. Для мене це знак, що мене хтось почув. А якщо тобі цікаво залишитись надовше, то you are welcome. До нових зустрічей. Пока-пока. Не прощаємось.